В попередньому відео я показав, як я вважаю, треба перевіряти РЕБ. У цьому відео я покажу, чого не можна перевіряти через Tiny S Ultra 50 ваттний джамер без вимірювача його потужності. Запускаю джамер. Бачимо заваду на Tiny S Ultra та 52 Вт на вимірювачі потужності. Тепер на дріт керування я подам 0, щоб джамер почав видавати всього лише 1 Вт випромінювання замість 50. Я хочу показати, що, працюючи на 2% своєї потужності, джамер буде все рівно формувати заваду на спектрометрі. Тобто спектрометр показує, що джамер працює в потрібних нам частотах, але насправді при такій потужності він ніяк не може нас захистити. Бачимо заваду на Tiny S Ultra орієнтовно в 4-5 разів меншу амплітуду, ніж було перед цим.